Втечеш під його крила, щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнула нога твоя об камінь. На гади й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене, я його врятую, я вивищу його, він знає моє ім'я. Візве до мене, я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я його визволю, його прославлю. Добре Боже.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови.